Такий ось Kemppi Minarc 150. Майстри не захотіли їх брати, а я взяв подивитися, що воно всередині там. Так. Ну, що зразу оприділив? Зразу оприділив, що не були під'єднані провода. Бо включаю через лампу, нічого не було. А потім вскрив, дивлюся, провода відключені, але прозвонив, транзистори вибиті. Випаяв транзистори, ну треба ж подивитися. Хоча б так подивитися. І що ми бачимо? Тут косий міст і дивимося два ТГР. І в мене таке що-то терзає смутне сомнення, що ці ТГР треба викинути. Нафіг. І замінити нормальними. Так, і ще одне. Випив вже я транзистори. Транзистори тут стояли G4PC50W і стояло 6 штук, по 3 в плечі. Це косий міст. Не знаю по даташиту наскільки вони, але по 3 транзистора це серйозна заявка. На успіхи, на гроші. <laughs> Що 6 транзисторів це не 4. Мінять. А мінять всі треба. Я не знаю, скільки тут побитих. Два то точно тут вбиті. Ну, а мінять по-любому всі. Так, ще які детальки. Оцей діод Мур. Мур, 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 Мур. Мур 460 пробитий. Далі кнопка не працює. Вообще. Слово взагалі. Далі хвальоний Кемпі. Витягував ці контактори. Що зробилося? Ось дивіться. Витяглися провода з нього. Ну, ось воно. Я вже витягнув їх, подивіться, що. А тепер дивимося, як вони там. А вони не зажаті зовсім. Зовсім не зажаті. Ай, блін. Поставив вже був я нову кнопку для проби. Не запускається, зняв плату управління. Що я тут бачу? Дивлюся, тут ось бахнуте. От. Треба міняти. Це 200. Яка тут? 239, ну, мабуть, 339 ЛМ, а 239 це на більш низькі температури. Бо тут стоїть не 38, 40, 40, 42, не наче. А ну-ка, видно буде, яка тут шимка, де вона.
А, не 38-44, а 28-44 при низьких температурах. Ну, подивлюся, як продається така, то треба купити. Не продається, поставимо 339. ЛМ-ка знята скальпелем, ножки перерізані акуратненько. Знята, а потім випаяні, здуті паяльничками. Все. Нічого не нарушено, всі дорожки на місці. Так, походу тут ще пробито. Ну, попробую. Бачите, нема в мене цього штатива і не можу нормально. Так, зацеплюсь на землю. Ось ось земля. Тут. І. Ай. Так, ладно. На землю зачеплюся і. Ну-ка, видно так. Буду. Так, видно, мабуть. Зачепився на землю. І дивимося. Так, нога на перше. Перша нога на шимки. Дзвониться. Ну, невідомо, що пробити, чи перша нога на шимки, чи друга нога. Друга нога на цьому. А, підожди, це третя. Третя на питання. Значить, або це, або це пробито. Ну, судячи, якщо тут ЛМ-ка пробита, то будемо здувати оцю. А потім перевіряти. Зняв шимку, зняв LM217. Чому зараз ЛМ-ку покажу, а от шимку, мабуть, не покажу. Ну, чуєте. Пробита. Шимка по першій нозі дзвониться на 160 з чимсь Ом. От. Одну ЛМ-ку може 239 може і не треба було знімати. Ну, бачите, ту зняв, бо вона пробита однозначно, цю зняв, все рівно прийшлось шимку знімати і ЛМ-ку. Ну, зразу ЛМ-ку зняв, а потім шимка все рівно пробита. Будемо купляти, ставити. Так, обдзвонив всю плату і виписав, що ще замінить. Значить, замінить V2. Де він тут?
Ось V2 пробитий. Далі замінить V4. Це діоди. V4. Дальше замінить резистор R41 на 1 кОм. Де він тут ось? Ось. Пробитий. А також замінити треба R67 на 3,3 кОм. Ось він. Ось. 3. Прозвонив все. А це треба ще замінити тут. Знайшов вибити. Так, цей Minarc. Значить, запаяв я ЛМки, запаяв шимку, запаяв резистори, запаяв діоди. Не були таких діодів і нема ніде. Тут бас 16 стоять. Я не хотів стекляшки ставити 4148, купив 4148, БАВ 99, але знову ж таки в чуть меншому корпусі. Ну там все одно, там один діод тільки задіяний. Нема ніде 317, ой, 217 ЛМ-ки. Це треба по інтернету хіба що. Спитаю, чи ставить 317 залишать, чи поставить все-таки 217, де буде працювати. Якщо при мінусових температурах, то треба поставити. Все, запаяв два транзистора, беушні для перевірки. А тепер дивіться, як включається цей старт. Як стартує він. Так, виставляю 220 вольт. Я зразу кажу, я вже включав, просто я не зрозумів, в чому проблема. Перший раз стикаюсь. І рахуємо. 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 120, 121, 122, 123. Ну, не зрозуміло. Щось він дуже довго стартує. Не зрозуміло. Так не повинно бути. Так, блін, я все-таки знайшов проблему. Так, зараз включаємо через лампу латер. Потроху. Не включимо, бо треба виключатель включити.
Запустився десь на 140. Виводимо на 220. Так, 220 десь. Ну, через лампу. Лампа нормально веде себе. На виході 81,5. Все тепер виключаємо. Виключили. Тепер включаємо. Включається все нормально. Виключаємо. Трошки зачекаємо. Включаємо. Все нормально. З затримкою є. Все окей. Фух, тепер будемо чекати транзистори. А їх тут аж 6 штук, 3 по 3 в плечі. А знаєте, в чому ще була проблема? Ну, крім того, що на платі згоріло все, і ЛМК, і резистори, і діоди, і всі мікросхеми погоріли. Ось дивіться, тестується зараз конденсатор. Що він показує? Так, ага. 215 мікрофарад, ESR який? 0,00. Який конденсатор? Просто шикарний. Просто шикарний. Він на 220 мікрофарад, все. А він глючить, він не тримає. Тут показує нормально, а під нагрузкою він плаває і не тримає свої 19 вольт. Я вже все облазив, і стабілітрон, і ЛМ-ку поміняв. Ну все, що можна. На нього не подумав, перевірив, нормальний. Поставив другий конденсатор, все працює, ви бачили. Так, на платі управління кучу всього перепаяв. Ось і тільки що ще перепаяв. Десь тут блохи. Ось одна блоха. От ще друга там валяється. Так, поставив, сигнали перевірив. Не показую, бо нема як зараз показати. От, сигнал. Сигнали там цікаві взагалі-то. Ну, не можу. Може на цьому. Потім зніму. Так, зараз буду запаювати транзистори. Транзистори такі буду запаювати. Видно. FGH 40N60 SMD-шні. Їх тут 6 штук. Ну що, пробуємо Kemppi на баласт. Це наклейка в сервісі був, сервіс відмовився від ремонту. Так, включився. Струм на мінімум. Пробуємо. Ну, 82. Так, вентилятор запрацював сильніше, бо там самозапіт іде. О.
Так, нормально. Ну, що він може? Ну, заявлено на нього 150 ампер. Ви бачили, 6 по 3 в плечі хороших цих транзисторів. Це. Так. 150 ампер своїх, які заявлено, так він і видає. Зараз будемо на електрод пробувати. Так, пробуємо цей кемпі. Я, звісно, не зварювальник. Так що. Так, струм на мінімум. Включаємо. Так, як запалює на мінімумі. Ну, запалює дуже класно. Так, поставимо 3,2 мм електрод на 40 ампер. На 40 ставимо на 60. Шикарно. На 80. Так, зайця зловив. На 80 вообще палить классно. Так, на соточку ставим. Шикарный аппарат, просто шикарный. Ну и максимум 150. Конечно, китайський рядом не стоїть. І рядом наче не тільки не стоїть, а й не валявся. От. У нього схемотехніка, конечно, трошки цікавенька. Ну, я з ним помучився, але я його зробив. Я його зробив. Сервіс відмовився, а я думаю, подивлюся. Але зробив. Клас. Всім дякую.